Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. На перших 4 матчі я вже робив прогноз. Зірочками відзначені ці матчі, які я буду розглядати як матчі, які поставить ставку. В принципі, 1 5 матчів. Ну, можливо, візьму не 5, можливо, 4 візьму, а можливо, всі 5. Отак. Тепер про прогноз на 4 матчі. Перший матч Металіст у нас Рух. Якщо говорить про фаворита, є фаворитом тут саме Металіст, хоча, як на мене, тут рівна пара, багато буде залежить від того, кому повезе. Мабуть, Металістом зробили фаворитом, він не грає вдома і два матчі виграв. Рух, ну, якби втратив багато футболістів. Якщо говорить про сам прогноз, я думаю, саме менше розглядати по забитим м'ячам, менше 2,5 і дивитися щось таке, тому що вгадати переможця досить складно, хіба брати якимось іксом, але тут іксом багато не візьмеш, а так загалом на нічию. Я вважаю, що велика ймовірність нічиєї, навіть якщо Рух зможе забити, то вже Металіст, я думаю, не виграє. Тут камбек не зробить з такої команди. Такий прогноз, це саме на менше 2,5 розглядати. Наступний матч у нас Черкаси Верес. Фаворит тут є Черкаси, хоча букмекерів досить багато, так якби дають як для Черкас. Команда Верес майже всі матчі, не майже, а всі в чемпіонаті вони програли. А от ЛНЗ непогано грає, ні одного матча не програв, і кубковий матч виграв. І так якби, ну, мали би давати менше, так якби букмекери дають теж завищений трохи коефіцієнт, а так я вважаю, фаворит для мене тут Верес. Попри те, що він тут не фаворит, він вважається аутсайдером, от три матчі, три поразки, якось ігра в них так і є, команда має досвід. Тут якби команда ще будується, багато прийшли, прийшов новий тренер, і вважаю, так якби Вереса є тут шанси зацепитися за якусь нічию, а то теж і виграти. Якщо розглядати, то саме брати на Верес, щось дивитися саме якимсь іксом, чи навіть ризикнуть перемогою. Саме ось такий прогноз. Наступний у нас матч, це центральний матч туру, Динамо Полісся. Непогано, так якби фаворит є саме Динамо, хоча я вважаю, тут якби для мене нема фаворита. Тут рівна пара. Не пройшло Динамо Макабі, хоча вважаю, саме Ваната тут і не хватило, щоб забив ще в одного м'яча. Якось продають уже Ваната, що за 15 мільйонів, якщо за 15 мільйонів, то якось дуже дешево. Для такого футболіста, там два футболіста в Динамо є, це Ванат і Михалко, щоб дійсно їх брати класні футболісти, а от Бражка за 20 не продали, а тут зараз Ваната за 15 продадуть, ну якось смішно. А от про Полісся команда будується, команда всім програє, якось грає в футбол, 2-0 вигравати, як програти Фіорентині 3-2, це проблеми в обороні очевидні, і якось ну, взагалі щось не клеїться. Чи Фіорентина така сильна, чи це Полісся такі слабо так і грає. А отак загалом я все-таки віддаю перевагу Полісся. Якщо розглядати, саме дивитися на Полісся, чи брати навіть чисту перемогу, я думаю, їм має повести, вони якось намагаються грати в футбол, і може їм, якщо ще удача буде на їхній стороні, то вони можуть тут і виграти. Це або виграти, або що заб'ють гол, або що не програти, саме дивитися в сторону Полісся, якось фаворит для мене. Хоча і в Динамо не скажу, що шансів немає, так сказав.
І останній матч — це у нас саме Шахтар Олександрія. Беззаперечний фаворит саме Шахтар, хоча і Олександрія всім програє. Вона, в принципі, якби, ну, абсолютно програє, все програла. І підготовку програла, все, все програла. Якось трохи і грає в футбол, трохи не грає. Я думаю, що якщо в цьому матчі програє Олександрія, велика ймовірність, що вони програють, то тренера звільнять. Тренера звільнять, ще якщо програють, не будучи грати, його просто звільнять і все, типу, другого поставлять, тому що так і грати в футбол. Якось багато хто очікував, що буде падіння Олександрії після вдалого сезону, ну, щоб настільки невдалий, то, я думаю, мало хто очікував. Зараз ще і грає з Шахтарем, тут буде тяжко набрати, і якщо розглядати, то саме в сторону Шахтаря. Ну, всім програли, як вони тут збираються виграти, не знаю. Саме в сторону Шахтаря дивиться і все. Такий прогноз був на 4 матча. Кого цікавить ставки, які я робив серед тижня. 1,3 коефіцієнт мене був на Лігу Чемпіонів. Брав, по-моєму, на прохід Селтіка він не пройшов. Потім на наступний день робив, уже там брав кубкові матчі. 13 був коефіцієнт і не хватило мені Баварії. Якось брав фору 2,5 на Баварію, думав спочатку взяти тотал 3,5, потім думаю, на Баварію індивідуальний тотал 2,5, а врешті-решт взяв таке, що не зійшлося. Брав ще на Лігу Європи, вчора Лігу конференції навіть не розглядав, щось не було часу і бажання якось такого не було. То взагалі взяв 130 коефіцієнт і там два матчі не зійшлося. Але були всі великі коефіцієнти, більше як за два. Більше як за два коефіцієнти були. Ну, на вихідні планую взяти за 3 дня, це п'ятниця, субота, неділя, зібрати якусь велику ставку на маленьких коефіцієнтах, можливо, навіть і зберу таку ставочку під 100 коефіцієнт. Ймовірність дуже мала, що зійдеться, але я пам'ятаю, якось я ставив маленькі коефіцієнти, брав 1,8, кожного дня там якось чи через день там 1,8, 2, 3, 4 коефіцієнти. Потім тако дивлюся, вони все время вгадувались. Потім їх всі до кучі збив і вийшов більше 200 коефіцієнт. Я вважаю, що в кожному там нема такого, що сьогодні в п'ятницю зіграв, а в суботу там програв, в неділю виграв, треба намагатися в кожному дню вигравати і є що вибрати. Бо попереду збірні там не буде що вибрати. Вподобайку за прогноз і всім удачі!